У Тарас... У Тарасівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів навчається сімдесят дев'ять учнів, з них шестеро першокласників і семеро майбутніх випускників. Педагогічний колектив школи налічує вісімнадцять осіб. Багато вчителів та учнів школи мають високі досягнення на рівні району, області та країни. І в цьому році колектив Тарасівської загальноосвітньої школи занесений на районну дошку пошани. Запалює всіх своєю енергією директор школи Лисенко Микола Андрійович, який працює на цій посаді майже п'ятнадцять років.
Тарасівська школа за минулий дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий ріки згідно рішення районної державної адміністрації районної ради номер дев'ятнадцять від тринадцятого серпня дві тисячі дванадцятого року занесена на районну дошку пошани. Це велике досягнення нашої школи, і тому ми гордимося цим. За цим стоїть велика титанічна праця колективу педагогічних працівників, учнівського самоврядування, батьківського колективу, технічних працівників. Сьогодні в цей день я хочу згадати лише частину того, що ми зробили за минулий дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий навчальний рік. Я особисто вважаю, що сама така ефективна система навчально-виховної роботи, над якою і ми працюємо, це дитиноцентристська система, коли в центрі навчально-виховного процесу стоїть дитина. І так ця система навчально-виховної роботи у нас вона вже працює, і ми будемо і далі працювати. Великим досягненням нашої школи є те, і моїм особистим, що наша школа у минулому навчальному році була включена до всеукраїнського експерименту «Медіакультура особистості». І ось за таким підручником «Медіакультура особистості» ми вже працюємо другий навчальний рік. Всі прекрасно ми знаємо, що це майбутнє нашої освіти. Ми живемо в інформаційному суспільстві, і культура кожного із нас повинна бути на високому рівні. Хотілося б відмітити також і тих вчителів, які великий вклад зробили у те, що наша школа занесена на районну дошку пошани. Це Лисенко Ніна Константинівна, яка є переможцем районного конкурсу, її учні перемагали на районних олімпіадах з біології і є учасником обласного, і багато-багато інших досягнень є в неї. Редька Надія Олексіївна зайняла друге місце. Її учні ставали переможцями районних олімпіад. Пісня Тетяна Іванівна. І майже всі вчителі школи мають великі досягнення. Тому хотілося б сьогодні ще наголосити на тому, що я Особисто велику увагу приділяю в колективі педагогічному, це учнівському самоврядуванню школи. Бо учнівське самоврядування школи – це те, що повинно бути в сучасній школі, ініціатива повинна йти знизу. Лише тоді навчально-виховний процес носитиме ефективно, досить таки ефективний результат мати. І дійсно, якщо взяти учнівське самоврядування в нашій школі, так більш на високому рівні вже діє на протязі чотирьох років. Є керівним органом учнівського самоврядування, є учнівська адміністрація школи. Доцільно згадати і директорів учнівських попередніх років, це Олексієнко Олександра, який успішно працював, не раз презентували вони учнівську адміністрацію на районному рівні. І ось сучасна нова обрана учнівська адміністрація, яку очолює Кутепова Анастасія, учениця одинадцятого класу. Вони теж успішно вже презентували роботу учнівської адміністрації. Намагаємося і далі працювати по цьому, є ідеї, напрацювання, які ми будемо подалі втілювати.